Усім привіт! Мене звати Саша, і сьогодні ви на моєму каналі. І перше, що я хочу зробити у цьому відео, це вибачитись за те, що минуле було без звуку. І не факт, що це взагалі зі звуком. Ну, я навіть не знаю, чому це сталося. У мене дуже вже багато відео виходять без звуку. І хто знає, чому це, надіюся, що вже вони зі звуком будуть виходити. І я не договорила. Хто знає, чому вони виходять без звуку, можете, будь ласка, в коментарях написати чому і бажано, як це усунути, бо це вже, мабуть, третя моя попитка, як то кажуть, зробити відео зі звуком. І в мене постійно не виходить. І хто знає чому, можете, будь ласка, мені сказати, бо я вже луснула від думок, чому це сталося. Ну і хочу пояснити, що я сьогодні буду робити. <laughs> Вибачте, до речі, за такий вигляд моєї сестри, мами і тата, бо, як ви зрозуміли, ми ще не милися. І тому я б хотіла вам повідомити першим ділом, що ж я сьогодні буду робити. Як ви вже зрозуміли, мабуть, пікнік і зустріч східу сонця на природі в Олександрійському парку відміняється. І чому це? Тому що ми дуже були втомлені дорогою і вирішили не зустрічати схід сонця в парку, а одразу приїхати в готель і заселитись, тому що ми були вже дуже-дуже-дуже втомлені. І тому я вирішила, що вже ми можемо трохи відпочити, там помитися, бо ми вже були дуже брудні. А уже на наступний день з новими силами вирушити у парк. І зараз я пропоную це зробити. Що ж, але першим ділом нам треба переодягтися. Ходім, сестричко, ходім. Так, що ми сьогодні вдягнемо? Ну, я, мабуть, ну, в цьому, якщо я не помиляюсь, я була у першій частині, тому я, мабуть, буду в ось цьому. Чудово, так гарно. Так. Ну, а я, мабуть, буду в цьому, тому що в мене, в принципі, вибору такого великого немає. Так, ну, а я тоді буду в ось цій кепці. Так, ну, все. Зараз будемо вже їхати. Так, цик, морко, ходімте. Тато, мамо, тут, до речі, є змінний одяг для дорослих, тобто ви можете переодягнутися. О, це чудово. Так, ось це я вдягну. А, ні, це якась плавальне. А мамо, ти давай вдягаєш це. Чудово. Так. А я кепку свою вдягну, панамку ще. Так, що ж, можемо вирушати. І візьмемо всі необхідні речі для нашого пікніку. Так, мій, звісно ж, ободок. Оп, оп. Чудово. Оп, оп. Можемо вирушати. Так. Ага, нарешті, тому що в минулому відео ми так і не потрапили в парк. Але тепер ми з новими силами можемо вирушати у наш парк. Так. Ага. Ага, ой, ось він. Чудово. До речі, ви мене запитаєте, чому не вийшов огляд на нове оновлення. Воно безплатне, як ви знаєте, але я його не зняла, тому що, знову ж таки, мій інтернет, чи що це взагалі таке, не дозволив мені. І тому в мене не вийшло зробити огляд. Але зараз я швиденько покажу вам подаруночок, який у нас вийшов уже давно, я б сказала, тому що вже вівторок, але він вийшов аж у четвер чи п'ятницю, а я досі не зробила на нього огляд. І мені ж страшенно цікаво, що там таке. Так, зараз я подивлюся нарешті, що там. Так, ось наш парк. Так, нарешті ми подивимось. Так, зараз будемо дивитися, що ж тут у нас таке. Так, розпаковка і вау! Наскільки це гарно, подивіться, це просто шикарно! Яка прикольна естетична пляшечка. Я просто закохалася в це оновлення. Воно як таке шикарне, що просто капець. Блін, я аж плакати хочу. Ну дивіться, яка деталізація. Навіть бренд цієї компанії, групи, яка співає, тут є. Ну це просто шикарно, боже, як це гарно. Ну це дуже-дуже-дуже мило. Тут у нас, звісно ж, одяг для сестрички, тому зараз його буде приміряти моя сестра. Так, давайте зараз приміримо на неї цей одяг. Вау, дуже стильно. І пропоную навіть, щоб вона в ньому залишилась, бо цей все-таки якийсь дуже нарядний. Кепку ми, звісно ж, залишимо.
Ну, і дивіться, яка сумочка, дивіться, яка вона гарна. Хто ходить на фізкультуру в токабока, біжіть забирайте, якщо ви ще не забрали. І набір просто, просто шикарний. Погляньте, наскільки це все гарно. Ну, я просто в шоці. Хоча, мабуть, сестра залишиться в цьому наборі, тому що він мені найбільше подобається. Так, пропоную вже дивитися, що в нас тут є в цьому парку. Ну, я насправді вже все вивчила, але ось щоб показати це на камеру, я ще цього не робила. Тому я пропоную подивитися, що ж тут у нас є. Так. От, погляньте, тут є ось такий дуже гарний намет. Мабуть, ми будемо в ньому ночувати чи просто відпочивати. Костер і, звісно ж, річка. Так, це все ми відкладемо поки що сюди. Ага. Так, і м'ячик, звісно ж, наш. І гітару. Ой, ледь не спалили гітару. Ну і ось такий котел. Так. Пропоную трохи вивчити територію. Що ж, ну, я зроблю невеличкий огляд. Тато нехай тут костер розводить і зефірка смажить. Так, а ми з вами підемо дивитися, що нового в нас тут є. Так, а де я? Гей, а куди я поділася? Так, ну, де ж я маю бути? Так, ой. Дим ледь не спалив наші зефірки. Так, але нам зараз не до зефірок. О, дивіться, я з цих кущів вискочила. Це так прикольно, якщо ви гратимете в токабока у хованки, можете використати це як лайфхак. І дивіться, наскільки це прикольно. Хоп-хоп-хоп-хоп. Ой. Оп, все. Нарешті. Так, і що в нас тут є? Кавунчики, звісно ж, перекусимо. І газировка. Чудово. І ось така біла. І цукерочка. І ще один кавунчик. Чудово. Ще у нас тут є морозиво. Пропоную, до речі, взяти. Тато любить шоколадне. Так, шоколадне морозиво є. І з такою паличкою. Так, мама любить біле з вишнею.
Я люблю біле з рожевим і ще зверху білий. Ну і тоді ще один рожевий. А зверху ось це. Чудово. Ну і для кіцика-міцика з мукою одне велике. Вони люблять усі смаки по три частинки. Так, раз, два, три, раз, два і третій. Ой, так, ой-ой-ой. А чому воно? А, бочка наше морозиво тікає. Так. Це із усіма смаками. Мабуть, ви вже із відео, де ми були на морі, зрозуміли, що наші кіцик-міцик з мукою дуже полюбляють морозиво, тому вони їдять три смаки одразу. Ось тут у нас є усі смаки, але, на жаль, не всі, тому що білий чомусь ми не можемо вже покласти. Ну, можемо, але я цього не зробила, тому що я вже думаю, що в них горло заболиться, якщо ой, всі їдять на наше морозиво. Тому що, як ви вже пам'ятаєте, було колись відео, де кіцик-міцик захворів, і тому я не думаю, що їм треба так багато морозива. Тому трьома смаками двох смаків, ой, що я сказала тільки що, їм вистачить. Так, це мені, це мамі. Так, а це татові. Дякуємо, дітки. Нарешті морозиво. Я так люблю морозиво. Хто любить літо, це цих людей я розумію, тому що літо це найкраще. Гей, мама, ви взагалі це бачили? До речі, було дуже смачно. What? Ха, так, ну все. А моє морозиво? А, точно, точно. Так, ти любиш усі смаки поодинці. Ось так. Ось твоє морозиво. Дякую. Так, уже шок можна прибрати. Яке смачне шоколадне морозиво. Смакота. І моє багато смакове. Це так шикарно, просто ням-ням. Ну і моє, звісно ж. Боже, як це смачно. Така смакота. Ось так. Їжте, їжте. Чмок. Гей, що це взагалі таке було? Якийсь капець, ви якісь мутанти. Добре. Ага. Ну, мабуть, ми підемо краще звідси, якщо нас тут можуть з'їсти.
А, вони нас наздоганяють. Ну все, все, давайте. Ми вас поцьомкаємо і все. Ну все, мутанти вгамувалися. Адже треба ще залишити місце для нашого шашличку, який буде смажити наш тато. До речі, тут ще є купальники на прокат. Може. Так, купальники на прокат. Це місце не перестає нас дивувати. Ну, точніше, не купальники на прокат, а просто тут лежать купальники. Тому я пропоную покупатися. Давайте. Так, це для мами. Це для сестри моєї. Так, ось цей купальник. І десь тут ще має бути мій купальник. Ми ж його з собою начебто брали. А, тут є шашлички ось такі. Ой, та воно не дістається. Так, а ну, чому не дістається? Так, ну добре. Схоже на ось цей рюкзачок надій в нас немає. Але нічого, зараз ми швиденько зробимо мені купальник. То покладу в цьому. Так. Зараз будемо робити мені купальник. Так, глянемо, що ж тут є. Так. Ось такий є. Дуже гарний, але мені щось підказує, що він також загубиться, тому краще виберемо щось інше. О, вау, дивіться, який є прикольний хвіст русалки. Але я, мабуть, виберу ось цей жовтий. Він такий приємний на око. Усе, можемо купатися. Чудово. Так, давайте. Усі у воду, ура! Хлюп, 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 хлюп. До речі, не бійтеся, цього року я обов'язково поїду на море. Тобто ви не безнадійтеся, що сьогодні і взагалі цього року, цього літа нам світить тільки ось цей ставок. Ми взагалі будемо дуже активно їздити на море. До речі, пам'ятаєте той випуск, коли я вперше була на морі? Там я мало чого робила, і це було трохи нудно. Але цього разу, я думаю, що на цьому відпочинку все буде добре. Так, усі ставайте, зараз будемо грати з м'ячиком. Так, усі поставали. Ой. Так, є. Так, всі стали. Так. І ми будемо кидати м'ячик. Так, давайте. Хлюп, хлюп, оп, оп. Вау, а це цікаво. Так, хоп, оп. А тепер просто кому попало. Добре, шльоп, а я тобі, а я тобі. Ой, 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 а я тобі. Туф, паф.
Уф, тюм, пам, пум, чпуньк, пау, пум. Ну, і як ви зрозуміли вже, це тривало дуже довго, тому що ця гра нам сподобалась. І так пройшло уже кілька годин, і, звісно ж, для вас це йде кілька хвилин, але насправді було дуже багато годин. Це плюхкання і ну, ловіння м'ячика. Тому трохи відступимо від гри у цьому ставку. Так. Ой, ну, думаю, що ми вже награлися, якби пройшло дуже багато годин. Так. О, дивіться, тут навіть є трамплін. Я чув вперше стрибну. Так, мені щось підказує, що це буде дуже високо. Ой, а ви що, весь цей час тут сиділи? Ну, зараз покупаємося, означає. Так, що ж, всі готові? На старт. О, пау! Оце так хлюпки були. Давай ще раз. Пав! Пав! Пуф! Ого, ти бумкнулась у воду. І ще раз. Пуф! І ще трохи пау! Ого, до речі, ви помітили, що якщо дуже високо розігнатися, то є ще ось така, ніби сплюхкування дуже сильне. А так, то тільки ось таке, ніжненьке, маленьке. А як з висоти, то воно так хлюпається. Ну що ж, пау! Ой, я в круг, нічого. Так, що ж, ну тепер вам точно не повезе. Раз, два, три, пуф! А, божечки, як це все хлюпочеться. А, божечки, скільки води тут. Ми всі мокрі і наші кепки. Але нічого, зате було прикольно. Тепер моя черга. Пуф! Так, давайте. Я думаю, що це також буде дуже глибоко. Так. Раз, два, три, пуф! Ого, ви це бачили? Аж бульки пішли. Пуф! Ой, окуляри. А, я нічого не бачу. А, рятуйте мене. А, треба спасати, треба тебе рятувати. Ось коло, давай, давай, давай. Оп, оп, оп. Ой. Так, все. Оп, ой. Так, оп, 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 оп. Так, давай, давай, давай. Все. Так. Ні, ні, це для мене робота. Пф, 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 пф. Ой, треба занирнути. Ось, тримай, це твої. О, дякую. Муа, ти мене врятувала. Нема за що. Так, ну ми, думаю, накупалися достатньо, тому ми можемо вилазити. А от кицик-міцик з Муркою нехай покупаються. Їх треба на коло, тому що вони так потонуть, вони ж не вміють плавати.
Тоді вони були на мілині, а зараз вони вже на великій доволі глибині. Так, чомусь. Ну, тоді спробуємо. О, можете плавати на ось цих кругах. О, бачу, вам весело. Давайте ми з вами в кульки по цей м'ячик пограємось. Пум-пум. Чпок, чпок. І хоп-хоп-хоп. Так, ну це дуже довго тривало, тому знову. Ой, ну думаю, ми накупались досталь. Ви хочете ще й бомбочкою стрибнути? Ну що ж, тоді я, мабуть, закриюся в кругах, тому що це буде точно дуже-дуже хлюпотливо. Хоча ні, я хочу це пережити. Так, що ж, спершу села кіцик-міцик, точніше мука, і пуф! А, боже, як це було! Боже, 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 я вся облита. Ну, це було так весело. Давайте ще раз. Це було так, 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 так прикольно. Ну, а тепер черга кіцика-міцика. Думаю, це буде не менш захопливо. І пум-пум-пум-пум-пум. Пав! Вау! І сальто! Боже, кіцик-міцик, в тебе талант! Це зірково! Я таких талановитих котів зроду не бачила. Боже милий, ти зірка! Іди до мене, я тебе поцілую. Фе, шерсті наковталася. Нічого. Так. Що ж, давайте вже трохи ми з вами вже покупалися. Ну як трохи, геть не трохи. Покупалися ми з вами, будемо це так називати. Ой, щось не той одяг. Так, покупалися ми вдосталь, тому пропоную вже поїсти, бо думаю, що всі зголодніли. Я згодна, це просто капець, ми такі голодні. Угу. Так, давайте. Всі сідайте. Угу. Так. Ой. Ну, думаю, що ми можемо сідати. І вже, до речі, сутеніє. Тому ми можемо розпалити багаття, взяти посмажені зефірки і насолоджуватись цим прекрасним чудовим вечором. Ой, кіцика-міцика підпалено нам не потрібно. Що ж, давайте. Всі є. Так. Гей, ви це бачили? Це взагалі вже не хаба. Гей, з'їв своє морозиво, тепер ще й, бачите, мою сосиску з'їв. От-от. От ти будеш щось їсти, я тобі покажу. Так. Ну, що ж, пропоную відставити це все і просто послухати, як я граю на гітарі. Чудова, по-моєму, ідея. Так, я згодна. Ось так. Все. Слухайте. Хвилинка релаксу, друзі.
Боже, тато, ти граєш фантастично. А гра — це просто капець. Ти ніби справжній музикант. Так, це про мене. Ви чули? Це про мене. <laughs> Так. Ну що ж, думаю, на цій чудовій ноті ми закінчимо наше відео. Що ж, усім дякую за перегляд, дякую за просмотр. Всім пока-пока! Goodbye, adios, goodbye. Якщо це відео не було записано зі звуком, нічого. Усім пока-пока. Дякую за перегляд, дякую за просмотр. Всім пока-пока. Goodbye, adios, goodbye.